Дорогенький, а идем на кохве.
Прям таки на кохве. Спочатку ми підемо на кофе, нам стане скучно, ми підемо на пиво, а потім визвонимо когось з знайомих, поїдемо до них додому, будемо пити віскар і запивати темним пивом. Таке ти хочеш кохве?
Ты че выебываешься, идем или нет?
Конечно, йду.
Дивися, який зайнятий. Каже, що немає в нього времени на мене. Щас я йому зроблю. Щас. Щас я йому зроблю. Немає времени. Щас. Просто так, я думаю, найдеться, да? Вже час. Я думаю, так уже ж найдеться час. М, Ти, наверно, голодний, да? Їсти хочеш, да? Я приготовила щось для тебе, чуєш? Я кушать приготовила. Будеш радися. Не стине? Тільки спраш, тільки цей, хотіла тобі, тобі напомнити, помниш, ти казав, що в тебе немає для мене там часу вільного, ти сюди зайнятий. Я зайнятий? Так, ти не можеш сидіти в розпорядженні, давай жратися. Хорошо, я приготовила. То давай речі, любися прям. Коронне блюдо. Де, став бігом, бо гаряче, держи. Ман, ти що? Ти що, мене теж вже времени не було. Ти бачиш, на вечора не бережеш, да? Мене скільки ти це, а я як і ти, ти повід... а я як і ти, в тебе теж немає часу. Мене теж, диви, немає часу, от таке сьогодні. Це поки це буде время знайдеться на мене, тоді буде нормальна вечеря. А так, смачного. Що?
Здравствуйте, здравствуйте, зайка. Садись, садись, зайчик. Садись, сейчас мы посмотрим тебе, що ти, як ти тут, как ти тут. Що, скільки років тобі? Ой. Сейчас ми тебе подивимося, сейчас, зайчик, сейчас подивимося, що в тебе тут. Що тут у нас? Жалоби якісь є? Нормально относила, все хорошо. Сейчас. Вікно? Та щоб лучше ж видно було, щоб мені лучше всі твої достоинства роздивитися. Так, та щоб, щоб весь, щоб весь город подивився, що ти на кресло всілася, як касатка. Садись.
Що тут, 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 тут? Що тут щось застряло, щось ногтик, щось, щас ми тобі трошки тут підпилимо. Щас. Щас ми молоденьке сделаем, щоб ти хорошо относила. Щоб креп, крепенько все хорошо относила. Ничего, все восстановится, все нормально буде. Ничего. Ты рожала? Ой, молодежь, молодежь. Ну а кто? Я буду рожать за, за, замість тебе? Вот скажи. Вот скажи, пожалуйста, двадцать семь год. Я не знаю. Я ж раздражаюсь от таких... У мене чотири вже внука. Та вже внучка рожає скоро. А ти все на ногті тут ходиш. Так, щось тобі тут напишу, чим мазать маслицем всякими штучками, щоб хорошо восстанавливалась флора твоя ногтевая. Если не розберешся, набереш мене, я тобі розкажу. Я бо й сама не пойму, що я тут написала. Ну, все. Так, через три неділі приходь. Не більше. Бачиш?
Девушка, девушка, возьмите покататься.
Нет. Это уже не по касательной пошло. Ебать, нахуй! Сука, мое дуло меня подводит.
Скільки там того життя? Та візьміть, йобніть всім на світі і підіть у кафетерій.
Алло, братва, ну братва, давно права.